двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року депутат Канівської міської ради Сергій Якименко зустрівся з жителями Канівської громади у селах Хмільна, Пекарі, Кононча, Яблунів і Межиріч. Депутат прозвітував перед людьми про свою роботу в міській раді та у виборчому окрузі у дві тисячі двадцять четвертому році.
В пріоритеті в мене на сьогоднішній день, як жителя громади, як керівника одного із бізнесів, як депутата Канівської міської ради, це є допомога Збройним силам України і перемога в нашій країні. Компанія, в якій я працюю, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення, на сьогоднішній день надала два і вісім мільярди гривень допомоги Збройним силам України, допомоги нашим воїнам-захисникам, допомоги на лікування і на відновлення тих чи інших установ.
Сьогодні така нагода, що я не можу не сказати вам щиру подяку і винести від нашого маленького навчально-виховного комплексу. У нас налічується сорок три дитини, сорок три учні і дванадцять дошкільників. Сьогодні я хочу вам сказати таке просте слово. Я вам дякую за людяність. Це не просто за ту допомогу, яка була так необхідна насамперед мені, як директору школи. На ваші кошти, і я хочу насамперед передати подяку вашому колективу, тому що співпрацювати так легко не було ніколи <laughs> мені, як...
Я вам дякую. Я вам дякую, що ви такі добрі слова сказали не тільки за мене, а в адресу мого колективу.
Да. Да, передайте, я думаю, що вони
Я безмежно вдячний вам.
Дійсно, як сказала Світлана Миколаївна, що дуже легко працювати. Ну, а мені, мабуть, саме найлегше працювати через те, що ми із Сергієм Якименком, ми земляки, ми з одного села. Хочу подякувати йому від усієї нашої громади. Звичайно, поприходило сьогодні мало людей, бо зараз у людей зовсім не той настрій. У нашому селі п'ятдесят осіб, які знаходяться на військових позиціях, тридцять чотири сім'ї, які мають оцих хлопців-захисників.
Хочу сказати, ось переді мною сидить Анатолівна, ваша сусідка. І хочу сказати, я ще не будучи депутатом Канівської міської ради, був звичайним і є, залишаюся звичайним жителем села Межиріч. Я цю жіночку пам'ятаю, як вона працювала в господарстві, як працювала в господарстві, не жаліла свого часу І це була тяжка праця, і я з нею тоді дружив. І на сьогоднішній день я її не можу назвати по імені, по батькові не можу. Просто кажу: добрий день, подружко моя, добрий день, подружко моя.
Да. Да.
Так говорю, так говорю.
Було таке, було. Сергій Вікторович, було. Дуже вдячна вам за все.
Да.
За все.
Це не за те. Я просто-напросто кажу, де б ми не були, які б ми не обіймали посади, ми повинні залишатися людьми.
За все. Да. Людьми.
Прозвітувавши у Яблуневі, Сергій Якименко відвідав місцевий навчальний заклад, зустрівся із педагогами та учнями.
Ви вважаєте, що потрібно гарно навчатися? Я вважаю, дітки, що потрібно гарно навчатися. Чому потрібно гарно навчатися? По-перше, ви будете розумними, ви будете цікавими в спілкуванні зі своїми друзями, колегами. В майбутньому вам легше буде навчатися в тих закладах, де ви підете здобувати освіту після школи.
У Межирічі послухати звіт депутата прийшли близько тридцяти осіб, у тому числі працівники старостату, амбулаторії сімейної медицини, педагоги і працівники Межиріцького ліцею.
В дві тисячі двадцять четвертому році було організовано одинадцять гуманітарних вантажів. Були вручені грошові сертифікати до Дня знань по наших ліцеям, гімназіям і дошкільно-навчальним закладам. На звернення одного з дошкільно-навчальних закладів було придбано декоративні насадження, була придбана штучна ялинка. Також виділялися кошти на придбання паливо-мастильних матеріалів за зверненням Михайла Хвисенка, який організовував екскурсії і різні благодійні заходи для наших воїнів-захисників, для їхніх сімей та родин. Була профінансована громадська організація «Відродження». Це щорічна така традиція, виділяємо кошти на, на передплату видання Дніпрової зірки. Це особам з, з інвалідністю. Також виділялася фінансова допомога Вірі Носенко, нашій жительці міста Канева, яка видала книгу, присвячену нашим воїнам-захисникам. Загальна сума коштів на це все було витрачено чотириста сорок дев'ять тисяч гривень. Це кошти мої, кошти благодійників і кошти небайдужих людей.
В цьому році, в порівнянні з минулим роком, я дуже багато приділив часу нашим воїнам-захисникам і їхнім сім'ям та родинам в напрямку лікування та реабілітації. Що стосується як депутата, злагодженості з, усім, з міським головою, злагодженості із відповідними службами Канівської міської ради та роботи із депутатами в сесійній залі. Хочу сказати, в мене в загальному форматі порозуміння є з усіма службами.
Межирічани, котрі прийшли на зустріч із депутатом, високо оцінили його роботу в раді і на виборчому окрузі.
дванадцять балів даю, такий прекрасний у нас депутат. Ми його поважаємо, так як і він нас цінимо. Коли, ну, буває всякі питання в нас і по робочі, і не тільки робочі, буває і сімейні всякі проблеми. Ми звертаємося, він ніколи такого не було, що він нам відмовив. Завжди хороший, чуйний, добрий, і словом, і ділом.
За Сергія Вікторовича, що я можу сказати? Дуже хороша людина. Я звертаюся до його за всіма питаннями. Мене недавно чоловік помер, він спасибі, допоміг мені у похороні. О, я волонтерю, я постійно в'яжу носочки, він возить, дай йому Бог здоров'я, що він їх доставляє, і всі ми на зв'язку. Дуже хороша людина. За всім, з чим не звернешся, завжди вислухає. Як людина, як працівник, за все дуже вдячна йому.
Ну, я можу е, тільки вдячні слова йому сказати на його, за його роботу. Він дуже багато зробив для ремонту е, нашої амбулаторії. Він співфінансував. І звертаємося ми по всякому питанню, яке в нас виникає, він нам допомагає завжди. Е, І як житель, і як депутат.
З депутатом Якименком працюю з сімнадцятого року вже. Він неодноразово був депутатом і сільської ради, потім міської ради. Завжди знаходив з ним співпрацю, порозуміння. Була велика проблема в нас в минулому році. Дійсно, сьогодні на звіті депутат це назвав, що по греблі в селі Межирич були аварійні верби. Це дуже була тяжка робота. Правильно він сказав, що ми їздили з Галиною Михайлівною Москаленко неодноразово в Черкаси, але з його підтримкою, з його попередніми розмовами у адміністрації, ми з певними зусиллями з цими добилися цього, і нам в минулому році ці аварійні дерева всі вирізали, вони були поактовані, створені комісії і вони були видалені.
Після звіту депутат оглянув спортивний простір у селі Межиріч, обладнаний коштом благодійного фонду М Х П громаді Канівської міської ради та спонсорським коштом, наданим Сергієм Якименком.
Наразі у двох спортивних кімнатах, облаштованих у будівлі Межиріцького дитячого садка, проходять уроки фізкультури учнів ліцею. За словами Сергія Якименка, турбота про майбутнє дітей – один з пріоритетів його депутатської роботи.
Сьогодні відбувся звіт депутата Канівської міської ради Сергія Якименка, і хочу сказати, що сьогодні, напевно, разом з ним прозвітували всі ми, кожен житель нашої громади. Сергій Вікторович задає ритму, він як такий двигун в нашій громаді, і ми рухаємося, рухаємося і тільки вперед.
двадцять дев'ятого січня цього року Сергій Якименко звітував перед жителями Канівської громади в Каневі.
Моя діяльність як депутата Канівської міської ради спрямована на захист інтересів громади, виконання доручень виборців у межах моїх депутатських повноважень, наданих чинним законодавством України. У своїй діяльності керуюсь Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, регламентом міської ради та іншими правовими документами.
У звіті Сергій Якименко, зокрема, зазначив, що у дві тисячі двадцять четвертому році провів роботу, завдяки якій у Канівській громаді зареєструвалися три бізнеси, котрі сукупно сплатили до бюджету Канівської громади дев'ять мільйонів триста шістдесят три тисячі гривень.
Хочемо щиро подякувати нашого депутата Сергія Вікторовича Якименка за ту всю допомогу, за яку він надавав нашій організації людей з інвалідністю відродження. Вже неодноразово, не один рік підряд він нам робить таку переплату Дніпрової зірки, які, яку отримують люди з інвалідністю нашої організації. Це інформація, це зв'язок із світом, це дуже велике в наш час така велика допомога. Не було ще такого ні, ні одного випадку, коли б ми звернулися до, до нього за допомогою і він нам, від, він нам відмовив. Завжди він допомагає як від себе особисто, так і як і депутат, і так як він працює на такій великій організації «Верес». Так що дякуємо йому велике. Також він дуже великий волонтер, і це всі люди це знають, тому що він дуже допомагає нашому З С У, нашим хлопцям, нашим захисникам і захисницям, за що йому також безмежно велика вдячність.
Марія Гламаздіна, Євген Брусліновський, студія «Дніпрова зірка».